Народ Русі, проявлений через жінку з нареченим батьком матір'ю іменем Вікторія, звертається до роду Всевишнього сією оглашенії. Роди Всевишній, свят Русі хранитель, тобі ввіряю я долю свою, тобі ввіряю думи свої, тобі ввіряю десницю свою, світлом небесним твоїм очищаюсь, силою небесною твоєю наповнююсь. За мною лежить земля богів, предків наших, і стоїть мій рід батьковій. Від батька з матір'ю йде Бога і веде до Бога. Я відчуваю, як сила мого роду тече через мене в нові покоління, які втілюються на цій благословенній землі. Батьку рід, благослови осягнути суть духовної спадщини мого роду і мого народу. Благослови очистити літопис нашого роду і народу від брехні і підміни. Благослови зберегти землі родів наших від напасти ворогів і розколу. Благослови зберегти мудрість і сили, щоб здолати і вигнати віроломних чужеродців з земель наших. Благослови скинути з очей родів слав'яно-арійського племени морока, щоб пробудилися душі і свідомість родичів від сну дрімучого. Благослови на відродження любові безумовної і безкорисливої у серцях моїх родичів, мого роду і народу. Благослови відродити честь і совість, щоб здолати ворожі лестощі, брехню і підступність. Благослови мій род і народ на доброту та благі творчі діяння, від яких наповнилась би наша родова скарбниця та загальнонародне багатство. Благослови на пробудження родової і народної самосвідомості. Благослови пізнати себе істинного, бо ми є нащадки родів святоруси, і в наших душах палає іскра батька, роду Всевишнього. Так відродиться наша велика отчизна і країна, так відродяться наші родові зв'язки, традиції і устої, родові поселення, родова пам'ять. Так відкриються моєму роду і народу стародавні, правдиві літописи і знання. Так осягнемо ми всі початковий кон твій Всевишній. Так усвідомимо знову мову божественну, так осягнемо веди і мудрість давню, так відродимо споконвічна віра праотців наших. Моя віра в світле майбутнє міцна, хай прийде вона до всього нашого роду і народу. Я всією своєю душею, тілом і вчинками відроджую сяючу віру в силу і можливості мого роду і народу. Наші душі приймають Твоє ізначальне світло, Батько, род Всевишній. Прийшов час Ра світа. Прийшов час пробудження родової пам'яті кожного роду і всього народу Русі. Прийшов час розвіяти темряву і наповнити простір світлом. Настав час відродження прийняття справжніх цінностей. Я обираю те, що істинно і правдиво. Так здійснюються надії і віра моя, якщо вони своєчасні і відповідають волі твоїй, батько род.
Пращур род, род Всевишній славен, і триславен будь, хай здійсниться твоя воля, хай буде зі мною твоє благословіння, нині і повсякчас, і від кола, і до кола. Тако бисть, тако єсі, тако будя.